Привіт і з поверненням користувачі ОДУ. Як я й казав, ось ми і бачимося знов. Тепер у нас подія, але без подій, без відвідувачів не буває. Це факт У будь-який момент від онлайн реєстрації до безпосередньої участі у події чи до віртуального чи на особистій зустрічі. Наша компанія може забезпечити прекрасне проведення часу з відвідувачами та залучати їх до нашої діяльності якомога більше. Завдяки застосунку Odoo Events, тож реєстрація та перевірка відвідувань дуже важлива частина процесу. Необхідно забезпечити точну і ефективну перевірку відвідування. А як це зробити? Ну за допомогою Odoo це зробити неймовірно легко. Ба більше із застосунком Odoo Events для відвідувачів все теж проходить просто і без перешкод. Можна використати навіть просту серверну автоматизацію, а вона дуже проста і в налаштуванні і використанні. Тож завдяки оду і простому користувальницькому інтерфейсу нічого складного немає. Тому досить балачок, як я завжди кажу, мерщій до нашої бази даних. Побачимо, наскільки просто спілкуватися і бачити актуальну статистику своїх відвідувань за допомогою оду Events. Тож, ось наші шаблони внутрішнього дизайну. Давайте детальніше розглянемо вкладку комунікації, бо там можна знайти дещо особливе. Саме тут можна подивитися увесь розклад спілкування між компанією та відвідувачами, що передувало події за замовчуванням. Оду все персоналізує і дає можливість вам змінювати будь-що на цій вкладці так, щоб це задовольнило потреби компанії. У нас тут є кілька сповіщень, на кшталт нагадувань на окремо визначені дні. Ми будемо навіть визначати, коли надсилати комусь сповіщення. Тепер подивімося, що буде, якщо ми створимо його з чистого листа. Як це зробити, ви певно запитуєте користувачі ОДУ. Ми. Просто натискаємо Додати рядок і тут у нас декілька різних опцій. Користувач зможе планувати публікації безпосередньо з застосунку до івентс. Якщо ми зрештою натискаючи відправити, ось тут оберемо соціальна публікація. Можна обрати смс, і тоді надійде текстове повідомлення або пошта, якщо хочете надіслати електронного листа. Як би там не було, хочу дещо сказати про текстові повідомлення. Якщо хочете надіслати смс, насправді треба спершу активувати обліковий запис для покупок у застосунку із правильними даними для входу і достатнім балансом на рахунку ОДУ. не забувайте про це. Перепрошую, на чому ми зупинилися? Тож після вибору засобу сповіщення треба просто сформувати повідомлення і потім налаштувати поля з інтервалом, часом і тригером для активації. Досить просто, правда? Маючи функціонал такого рівня ефективності, можна централізувати комунікацію щодо подій без необхідності перемикатися між купою різних застосунків і платформ. А ще стає відчутно простіше передавати інформацію про події. І пам'ятайте, що більше людей її побачать, то більше шансів, що подія відбудеться вдало, а це дуже корисно. А поки ми тут створімо новий електронний лист, у нашому випадку оберемо пошту і по суті ми вже там і зекономили трохи часу. Якщо ми оберемо опцію шаблону, тут нижче, ви побачите, що можна обрати зі списку заздалегідь сформованих шаблонів або на ходу створити новий. Але в межах нашої демонстрації давайте оберемо один із готових шаблонів і сконфігуруємо його. А одну надсилатиме його нашим відвідувачам одразу після того, як вони зареєструються. Тож який з них нам потрібен? В нашому випадку нам треба ще одне підтвердження реєстрації. Нам потрібно, щоб воно відбувалося моментально. Коли ж у якості тригеру беремо після кожної реєстрації, тепер щоразу, коли хтось реєструватиметься, цьому учаснику одразу ж находитиме шаблонний електронний лист про підтвердження реєстрації, що дуже зручно. Для підтвердження реєстрації я можу використовувати лише смс чи електронні листи. Чому? Ну... Тому що оду надсилатиме його на електронну пошту кожному учаснику або на той номер телефону, що вони зазначили, коли придбали свій квиток на подію. І як ви бачите, коли ми клікаємо і виходимо звідти, все автоматично зберігається. І ще у ОДУ вже налаштовані кілька інших нагадувань про події, які надсилатимуться за кілька днів перед ними. Для нас їх вже налаштували. А це дуже зручно користувачі оду. Тож про що ще слід тут сказати? Ну поговоримо про відвідувачів. Якщо клікнути на опцію Відвідувач, то за замовчуванням оду покаже нам наших відвідувачів у вигляді вивіски або списку залежно від налаштувань. У нашому випадку вони у вигляді списку. Давайте перемкнемо на вивіску, бо я люблю ці картки. Тепер тут можна швидко підтвердити їхнє відвідування, клікнувши на позначку ось тут, але тільки якщо функцію автоматичного підтвердження не активували. Коли ви так робите, я покажу вам, що станеться. Зачекайте трошки. Нехай підвантажиться. Бачите, тепер є опція позначити як відвідувача. Хіба ж не зручно? Тепер, якщо ми відкриємо. Відвідувача, клікнувши на нього, можна багато чого побачити. якщо подивимося на чат, ми побачимо копію листа про підтвердження реєстрації, який ми розсилали до нього. І ви побачите, що він був надісланий одразу ж. Відправлення листа відбулося, коли ми натиснули підтвердити на цьому учасникові. Ще ви могли побачити, що статус цього відвідувача змінився з непідтверджений на підтверджений. Хіба ж це не бездоганно? Далі, якщо пам'ятаєте, я щойно згадував про автоматичне підтвердження. Тож, давайте перейдемо до події з допомогою ланцюга навігації і активуємо цю функцію, щоб побачити, як вона працює. Тож повернімося ось сюди, і ви побачите її ось тут. Ми вже раніше про неї говорили у попередньому відео. Оберемо її і, власноруч, збережемо зміни. З цим ми закінчили. Тепер, якщо квиток сплачено, реєстрація підтвердиться автоматично. Хоча варто ще зазначити, що відвідувачів, які зареєструвалися до того, як функцію автоматичного підтвердження увімкнули, треба буде все одно підтверджувати власноруч. А ще безкоштовні квитки завжди підтверджуються автоматично, незалежно ні від чого, бо вони що, бо вони безкоштовні. Гаразд, тепер повернімося на сторінку з відвідувачами. Щоб швиденько сформувати нову реєстрацію на подію, щоб подивитися, як працює автоматичне підтвердження. Тож ми натискаємо на відвідувача і додамо. Ми створимо шаблонну особу у якості відвідувача. А яке ж ім'я нам обрати? Ну, назвемо її, як я й казав, шаблонна особа. Чи треба нам ще додавати більше інформації про неї? Я не знаю. Не думаю, не думаю, що нам це знадобиться. А ось квиток на подію, ми їй дати повинні. Ми дамо звичайний, коли з цим закінчили, якщо натиснути підтвердити, ви побачите, що вони вже автоматично тут. Але тут це теж здійснювалося вручно. Тож, якщо ми перейдемо і створимо ще одну шаблонну особу, дамо їм VIP квиток цього разу, повертаємося до відвідувачів за допомогою ланцюга навігації. Ви бачите, що станеться дещо дуже прикольно, коли закінчиться завантаження. Ви побачите, що її теж підтвердили. Я просто хотів показати вам обидва способи. А ще ви бачите, що остання реєстрація вже підтверджена автоматично. І все це завдяки чому? Функції автоматизації ОДУ і автоматичного підтвердження. Тепер припустімо, що я хочу скасувати реєстрацію. Ми когось зареєстрували і хочемо скасувати цю дію. Це можна зробити. Все просто клікаємо сюди на скасувати. Тут нам потрібні лише vip персони. Ви побачите, що ОДО взагалі прибрало її зі списку. Якщо я хочу приглянути всі реєстрації, навіть ті, що були скасовані, насправді я маю вимкнути ось цей фільтр або якийсь із наявних фільтрів, і ви побачите, що ось вона тут знову є. Гаразд. Ви побачили все, що я зараз, і все виглядає непогано. Втім, давайте припустимо, що я хочу отримати якісь дані. Я про так звані великі дані. Завжди, коли нам потрібна більш детальна інформація і дані щодо наших подій відвідувачів, насправді все, що нам треба зробити, це відкрити якусь із цих сторінок, які у нас ось тут під звітами. В нашому випадку оберемо відвідувачів. Тепер на сторінці звіті щодо відвідувачів, ми бачимо велике різноманіття метрик та аналітичних даних, що стосується всіх наших відвідувачів. Ця інформація не просто дуже корисна, ба Ліше одну дає багато способів відобразити ці дані і проаналізувати їх ще глибше. В нашому випадку давайте припустимо, що нам потрібен інший тип діаграми. Ось є діаграма з лініями. Ось кругова та будь-яка, і все працює. Тепер можна ще дещо зробити: можна застосувати фільтри, щоб зробити звіт точнішим. Скажімо, лише щодо підтверджених, і ви побачите, що ті самі методи Можна застосовувати щодо сторінки звіту про прибутки Ось і все користувачі ОДО. Це основні речі стосовно комунікації і простежування відвідувачів перед тією чи іншою подією. На наступному році ми обговоримо відвідування за штрих-кодом, адже у квитків є штрих-код. Тож лишайтеся на зв'язку. Добраніч!